Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот шістдесят два. На плані, масштаб якого дорівнює один до п'ятнадцяти тисяч, довжина прямокутної ділянки дорівнює дванадцять сантиметрів, а ширина вісім сантиметрів. Скільки тонн насіння потрібно, щоб засіяти цю ділянку, якщо на один гектар землі висівають нуль цілих двадцять чотири сотих тонни насіння? Добре, починаємо. Скорочена умова. На плані довжина дванадцять сантиметрів, ширина вісім сантиметрів. Далі. На місцевості ми не знаємо, скільки довжина в метрах, одиниця виміру, так? І ширина також ми не знаємо, скільки метрів. Масштаб відомо. один до п'ятнадцяти тисяч. Далі. Відомо, що на один гектар землі висівають нуль цілих двадцять чотири сотих тонни насіння. І основне питання, скільки тонн насіння треба, щоб засіяти всю ділянку. Напишемо, що на всю ділянку невідомо, скільки треба тонн насіння. Добре. Розв'язання і починаємо аналізувати. По-перше, нам треба дізнатися площу нашої ділянки на місцевості. Ми знаємо на плані довжину дванадцять сантиметрів і ширину вісім сантиметрів. І знаємо масштаб, так? Що означає масштаб? Отже, один сантиметр на плані – це п'ятнадцять тисяч сантиметрів на місцевості. Але от я не хочу множити дванадцять сантиметрів на п'ятнадцять тисяч сантиметрів і працювати з великими числами. Тому давайте дізнаємось. Один сантиметр на плані відповідає якої кількості метрів на місцевості. Тому пишу, так як масштаб один до п'ятнадцяти тисяч, тоді класично один сантиметр на плані відповідає п'ятнадцяти тисячам сантиметрів на місцевості. Але ми же знаємо, що один метр – це сто сантиметрів. Тому, якщо прибрати два нуля, ми дізналися, що один сантиметр на плані відповідає ста п'ятдесяти метрам на місцевості.
І тепер друга дія. Дивіться, ми же знаємо довжину на плані. Знаємо, ширину знаємо, знаємо. Я пишу, отже, на місцевості двокрапка. І зараз буду множити. Спочатку дванадцять на сто п'ятдесят, тому що дванадцять сантиметрів – це довжина на плані. А я множу на сто п'ятдесят, щоб одразу дізнатися в метрах. Це буде тисяча вісімсот метрів довжина на місцевості. І вісім множу на сто п'ятдесят, це буде тисяча двісті метрів, це ширина на місцевості. Все. Знаємо на місцевості довжину, знаємо на місцевості ширину, шукаємо площу. Щоб знайти площу ділянки, нам треба помножити довжину на ширину. тисячу вісімсот помножити на тисячу двісті. Ви на чернетці обчислите це в стовпчик, дізнаєтесь, що це буде два мільйона сто шістдесят тисяч метрів квадратних. Але нам же треба дізнатися, скільки це гектарів. Пригадуємо, що один гектар – це квадрат зі сторонами сто метрів на сто метрів. Тобто в одному гектарі десять тисяч метрів квадратних. Нам треба два мільйона сто шістдесят тисяч поділити на десять тисяч. Тобто закреслити скільки нулів? чотири. Отже, площа нашої ділянки двісті шістнадцять гектарів. Все, остання дія. Зараз дізнаємось, скільки нам треба насіння. Пишу. Третя дія. І мені треба помножити площу нашої ділянки двісті шістнадцять гектарів на нуль цілих двадцять чотири сотих, так як за умовою на один гектар треба нуль цілих двадцять чотири сотих тонни насіння. Покажу вам, як множити в стовпчик натуральне число на десятковий дріб. двісті шістнадцять помножити на нуль цілих двадцять чотири сотих. Спочатку множимо, не звертаючи уваги на коми. шість на чотири – двадцять чотири, чотири пишу, два помічаю. один на чотири – чотири, плюс два – шість. Пишу шість. Далі. два на чотири – вісім. Записали вісім. Потім один крок робимо вліво. два на шість – дванадцять, два пишу, один помічаю. один на два – два, плюс один – три. три. Та два помножити на два буде чотири. Тепер треба додати. чотири спускаємо, шість додати два – вісім, вісім додати три буде одинадцять, один пишу, один помічаю і п'ять. Тепер Треба справа наліво відокремити стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. У нас, дивіться, є множник, де після коми два знака, тому робимо справа наліво два кроки. Ставимо кому і дізналися, що добуток дорівнює п'ятдесят одна ціла вісімдесят чотири сотих. Все, от стільки тонн насіння нам треба, щоб засіяти всю ділянку. І це основне питання в нашій задачі. Залишилось тільки записати відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!